Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про те, що робить російський Чорноморський флот після того, як його кораблі були уражені тринадцятого вересня у Севастополі, прямо на Севастопольському морському заводі у доках. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, під враженням від того, що російський десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов на Дону» були уражені прямо у Севастополі, у доках Севастопольського морського заводу, російське командування відвело, передислокувало три десантні кораблі проекту сімсот сімдесят п'ять, які ще залишилися у них боєздатними, у Азовське море. Там вони займаються логістикою до окупованого Криму, тобто перевозять все необхідне для російської окупаційної армії через Керченську протоку. До речі, залізнична частина мосту, Керченського мосту, вона зараз не використовується для перевезень палива. Для цього використовують залізничні пороми, на них перевозять там до тридцяти залізничних цистерн з паливом за раз, і таке порушення логістики вже спричинило паливну кризу у окупованому Криму. Тепер дещо цікаве. Ми зараз можемо побачити фотографії підводного човна «Ростов на Дону», який стоїть ушкоджений у доку Севастопольського морського заводу. Ми бачимо, що у нього розворочена просто носова частина і ще є пробоїна у корпусі у середній частині по правому борту. Це саме ключові відсіки цього підводного човна, тобто перший, в якому розташовується шість торпедних апаратів та весь боєкомплект з вісімнадцяти торпед. Це другий відсік, в якому знаходиться пункт керування, командний пост та інші органи керування, а також пускові установки для ракет «Калібр», чотирьох ракет «Калібр», і пошкоджений, скоріш за все, і третій відсік, в якому знаходяться житлові приміщення для екіпажу. Росіянам дуже повезло, що в цей час, коли корабель підводний човен стояв на ремонті, там був вивантажений боєкомплект. Чому? А тому, що якби е, оцей підводний човен рвонув би від влучення ракети ще й з вісімнадцятьма торпедами, які становлять його боєкомплект, то мало б не показалося. Але е, маємо те, що маємо, і цей підводний човен був на ремонті як е, треба, без торпед, і все одно ми бачимо, що його ушкодження, вони просто фатальні і відновленню він не підлягає. Скоріш за все, він простоїть з десяток років на заводі, або його відбуксирують і спишуть, або його просто підірвуть, коли росіяни будуть тікати з Криму. Ще одна дуже цікава інформація, це вже про розвиток В М С України. Нещодавно завершилися спільні навчання «Сі Бриз», які проходили біля гирла Дунаю. На них Україна разом з країнами НАТО на базі румунських кораблів, на базі румунського флоту відпрацьовували спільні дії з розмінування, з боротьби з дронами і таке інше. І досягнуто домовленостей про те, що або вже під час війни, або відразу після закінчення Україна разом з чорноморськими країнами НАТО за допомогою Сполучених Штатів, за допомогою Великобританії буде займатися спільно розмінуванням Чорного моря, яке росіяни просто загадили мінами. Тепер знову повернемося до росіян у Севастополі. Під час цього останнього ракетного удару по Севастополю тринадцятого вересня була така собі неперевірена інформація про можливість ураження одного з фрегатів типу одинадцять триста п'ятдесят шість, це адмірал Макаров або адмірал Ессен. Ми підтвердження цього не маємо, але бачили з, на основі супутникових знімків, що один з цих фрегатів знаходився якраз в цей час у Севастополі, і після цього ракетного удару його буксирували по гавані. Чи то були штатні такі маневри, які цей корабель не може проводити самостійно і вимушений користуватися буксирами, чи його ведуть на ремонт, ми теж поки що не знаємо, але хотілося б, щоб цей корабель був ушкоджений якнайбільш масштабно і більше ніколи з Севастополя не вийшов. Отакі у нас зараз морські новини Чорноморського флоту і всього Чорного моря. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!